Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо смачненький обід з баклажанами. Я зібрала на городі ось такі вже рештки маленькі баклажанчики. Їх потрібно порізати, посолити або замочити в підсоленій воді, і щоб вийшла гіркота. Я це вже зробила, взяла близько 700 грамів баклажанів, і я вже їх віджала від солоної води. Та промила, щоб вони не були солоні. 700 грамів баклажанів. Також мені буде потрібно м'ясо грамів 350, 250 грамів перцю болгарського, також вже залишки, міленький перчик був на городі, 3 цибулі, 1 морква. Ну і ще мені буде потрібна сметана, олія. Я наливаю відразу ж 50 мл олії. Ще мені буде потрібна столова ложка кропу сушеного, можна взяти свіжий, дрібка зовсім трішечки перцю чилі, також 1/4 десь чайної ложки перцю чорного меленого, 1 чайна ложка з гіркою паприки, це у нас домашня паприка, та 1 чайна ложка гірчиці. Також я візьму чайну ложку солі з невеличкою гіркою на ці продукти і візьму десь ложки 3 або 4 сметани. Сметанка домашня. І це все добре перемішаємо. Зробимо таке щось типу соусу. Тепер беремо деко, в якому ми будемо запікати овочі з м'ясом. І можна все відразу перемішати, а можна скласти послойно. Я поріжу цибулю кільцями, не дуже тоненько, так щоб у нас була подушечка, щоб наші овочі не приставали до дека. Я взяла 3 середніх цибулини, а можна взяти 2, якщо у вас вони крупні. Також моркву наріжу кільцями. І тепер моркву та цибулю відправимо в наш соус, перемішаємо так, щоб кожен шматочок цибулі та моркви змастився сметанкою. І тепер шумовкою розкладаємо по деку. М'ясо наріжемо на невеличкі шматочки і також змастимо соусом. І також викладемо шар м'яса рівномірно.
Далі в соус відправляємо баклажанчики і також добре перемішаємо, щоб кожен шматочок змастився нашим соусом. І викладаємо також шар баклажанів. Щоб наші овочі не пригоріли до дека, я додам ще 50 мл води. Нам потрібно це, щоб змити всі спеції. І в цієї водичці зі спеціями ми перемішаємо і болгарський перчик. І зверху на наші овочі викладемо перець. До речі, друзі, можна і помідори сюди додати, і картоплю, і цвітну капусту. Це такий набір овочів, в кого що є. Я вирішила цього разу без томатів. Ось тільки баклажани, перець, цибулька, морква. Так, і вильємо водичку. Духовку я вімкнула на 200 градусів. От. І ми відправляємо нашу страву в духовку запікатися. Наші овочі будуть запікатися десь хвилин 40-50 до тих пір, поки перець не підрумяниться. Тоді перець дуже смачний, тому саме тому я не перемішувала всі овочі, а верхній шар покрила перцем, тому що мені дуже подобається такий припечений, пришмалений злегка перчик. І поки це все запікається у нас в духовці, я почистила 2 зубки чеснику, і ми його подрібним, а також взяла один пучок невеличкий петрушки і також поріжу. І приблизно десь за 10 хвилин до готовності ми додамо чесник, додамо петрушку і злегка перемішаємо, так як у нас сметанка та водичка, весь сік внизу, а зверху овочі будуть ніби такі підсушені. Нам потрібно перемішати, щоб вони були рівномірно сочними та смачними. У мене десь приблизно 10 хвилин залишилось до готовності, а готовність залежить від м'яса. Якщо, наприклад, куряча грудка, то вона також швидко приготується. У мене телятина. Якщо у вас якесь м'ясо, яке потрібно довше готувати, то зробіть менший вогонь, меншу температуру в духовці і підсмажте ще десь при 150-160 градусах, щоб добре приготувалося м'ясо. І тепер я присиплю чесничком.
Щоб чесничком також воно пройшлося ароматом чесничку. Ми зараз перемішаємо обережно. Частину петрушки я залишу, щоб присипати, коли вже буде готова наша страва. Я скуштувала. Бачите перчик, як він чорненький став? Це саме смачненький, він присмажився, і нам потрібно тепер перемішати. Перчик віддасть аромат. Все буде ніжне в сметанки. Оці гілочки від петрушки ми потім зможемо обережно прибрати, а так вони також нададуть свого аромату. Відправляємо ще на 10 хвилин в духовку при 180 градусів. І через 10 хвилин, друзі, аромати неймовірні. Ви бачите, що все шматочками, нічого не розварилося. Залишилось присипати ось так зеленню. Ароматно. Скуштуємо баклажанчик. Як на мене, кислинка від сметани – це смачніше, ніж від томату. Але ж для різноманіття можна також і приготувати з помідорами, а сметану не додавати. Дуже смачні, дуже я обожнюю моркву. А перець це дуже смачно також. Ну і нарешті саме головне, що приготувалося м'яско. Бачите, що я наколола дуже швидко. Все дуже смачно, я нагнала апетит Івану Афанасьовичу, ми будемо обідати. А всім бажаємо мирного неба. За мирне небо над Україною борються наші захисники. І сьогодні Україна вперше відзначає 1 жовтня День захисників і захисниць, як і раніше відзначала 14 жовтня. Тому побажаємо нашим захисникам, щоб вони поверталися живими та здоровими. Велика подяка всім за те, що вони оберігають нас від цієї навали. Бережіть себе і пока-пока.